Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Давай з тобою намалюємо Лунтика. Для початку потрібно намалювати коло. Це його голова. Під колом в нього є комірець. Він такої довжини, як і саме коло. Але він дуже тоненький. Ось такий. Під ним починається тулуб. Поміть дві лінії для початку. По краям. Одна ось тут і одна тут. Донизу вони розширюються і плавно з'єднуються. Тепер під комірцем ще в нього є руки. Вони притиснуті до тулуба. Зроби їх однакової довжини. Для цього ти можеш собі провести лінію, яка тобі допоможе зробити їх однаковими. Ось так. Вони йдуть майже до кінця тулуба. Тепер намалюємо йому ніжки. Робимо дві короткі лінії для однієї і ще дві для іншої. Роби їх однакової товщини. На кінці в них овал. Ось такий. І тепер такий самий з іншої сторони. Далі потрібно намалювати пальчики. Для цього робимо просто ось такі дві заокруглені лінії. На руках ми пальчики будемо малювати овалами. Можна зробити два-три штучки. З іншої сторони робимо так само. Тепер нам потрібно трошечки вирівняти йому голову, а точніше домалювати щічки. Вони в нього ось тут, лежать на комірці. Роби їх плавними, щоб вони йшли від голови. Далі намалюємо йому обличчя. Щоб воно було симетричне, потрібно намалювати центральну лінію. Вона допоможе зробити все гарно. Малюй її дуже легенько. В центрі неї в нього носик. Він складається з двох ком. Ось такі. І нахилені до середини. Під носиком в нього ротик. Дві вигнуті лінії. І тепер намалюємо нижню частину ротика. Над носиком очі. Спочатку потрібно намалювати дві лінії. Вони повинні бути однакові та на однаковій відстані від центральної лінії. І тепер над ними малюємо око. Ось так, старайся робити максимально однаково. А всередині в нього зрачок. Над очима відразу додамо бровки. А між ними коло. Тепер потрібно зробити вушка. Вони знаходяться на рівні бров і мають форму листочка. Одне вушко і з цього ж місця друге. І тепер додамо лінії, які будуть робити заворіт вушка. На одному і на другому. Так само малюємо з іншої сторони. Можна також провести собі допоміжну лінію, щоб рівень був однаковий. Два листочка і додаємо лінії всередину. На верхньому вушку одна лінія, а на нижньому дві.
Тепер давай зробимо йому кружечки на животику. Спочатку одне велике, а над ним вже трошки менші. І по краям вони зменшуються. Всього п'ять кружечків. І вгорі саме велике. Набросок готов. Тепер можна обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти фломастери або олівці. І в цьому випадку обводь тоді по кольорам, тобто лунтика ти можеш обвести рожевим або фіолетовим. Вушка в нього гладенькі, а самий тулуб пухнастий. Тому намагайся його робити трошечки пухнастеньким, так як це роблю я. Всі шерстинки в нього дивляться вниз, щоб він в тебе не був колючий. Зрачки в нього чорні, а в зрачках є два бліки. Це два маленькі кружечки, які залишаються білими. Зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. Тепер давай розмальовувати. В мене він буде рожевим кольором. В тебе може бути світло-фіолетовий. Як ти захочеш. Ти можеш спробувати розмальовувати об'ємно. Для цього від краю ти на олівець ставиш сильніше, а ближче до центру плавно відпускаєш. І так виходить плавний перехід. І будь-яка форма буде здаватись об'ємною та справжньою. Але якщо в тебе з першого разу не вийде, не засмучуйся. Чим більше ти малюєш, тим краще в тебе буде виходити. Тому обов'язково пробуй ще. Кружечки на його тілі я буду робити також рожевим. Просто буду давити на нього сильніше, ось так, щоб вони виділялися. Якщо в тебе він і так яскравий, і ці кружечки не видно, ти можеш зробити їх фіолетовими. Ще забули додати два на щічках, обов'язково домалюй.
Вушко в нього світло-рожеві, а заворіт темний, тобто ось ця частина. Пальчики на ручках і на ніжках в нього білі. Ротик в нього червоний, також там можна зробити ось так язичок. Залишилось намалювати фон. В мене буде трава внизу, тому темним олівцем я намалюю під ним овал. Це буде тінь. А світлим олівцем навкруги намалюю травку. Небо буде блакитне. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Також у мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами із мультиків. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Малюй разом зі мною, і в тебе обов'язково все вийде. Також скоро на каналі з'являться уроки з іншими персонажами з Лунтика. Підписуйся, щоб не пропустити. Темно-зеленим олівцем ще промалюємо травинки. Ти можеш додати ще квіточки. Ось такий класний лунтик в нас вийшов. Став лайк, якщо тобі подобається зі мною малювати. А ось найкращі малюнки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!